Рівняйсь струнко! До пункту призначення! Кроком руш!
О Боже, великий похід божевільних починається!
Це хто? Я? Що, що? В мене є довідка. Я здорова. Здорова!
Бійці! Ви не божевільні! Ви просто створені для іншого світу. А цей світ створений для однакових. Тому ми з вами повинні втікти. Але запам'ятайте, не як переможені, а як переможці. Ясно?
Так точно!
І тоді, улюблених днів мої, у нас все, все обов'язково вийде. Ясно?
Так точно!
Рівняйсь струнко! На місці! Кроком руш, раз, два, раз.
Товаришу полковнику, дозвольте стати в стрій.
Відставити!
Дозволяю! Рівняйсь струнко! Бійці! Перший нормальний приєднався до нас! І усі інші приєднаються! Їх будуть мільйони, мільярди! І всі вони увійдуть у наш світ, у наш стрій! А наш стрій увійде у всіх них! І тоді весь світ, вся планета наповниться любов'ю, вірою і надією. Ясно?
Так точно!
До пункту призначення! Кроком руш! Раз, два, раз, два, раз.
1 січня ми безперешкодно перейшли кордон. Згодом ми приєдналися до однієї французької автоколони і поїхали з ними на північ. І вже через 5 днів ми прибули до Страсбурга. До Європейського парламенту нас не пустили. Тому ми наше послання надіслали їм поштою.
Тут люди надзвичайно акуратні, і вже через місяць ми отримали відповідь. Нам було сказано, що в них немає такого закону, який би схвалив самовільне приєднання військової частини до армії миротворчих військ. І з цієї причини вони нас не можуть взяти. Тому ми всі залишились поза законом в самому серці Європи. Ми розташувалися перед кафедральним собором в Страсбурзі, де кожна людина, яка поза законом, може знайти собі притулок. Слава тобі, Господи!
Встати! Всім встати! Рівняйсь! Струнко! Бійці! Ми відвоювали величезну перемогу. Проїхали тисячі кілометрів. І ось ми тут. Це один великий подвиг, який дасть нам нові сили для того, щоб ми рухалися вперед. Тому що найважливіше в цьому житті встати і рухатися вперед. Ми знайдемо той світ, для якого ми всі створені. Ясно? Ясно, я не чую! Ми знайдемо той прекрасний світ, дорогенькі ви мої. Навіть якщо він не існує на цій землі, ми продовжимо його шукати навіть після нашої смерті. Всесвіт безкрайній! І ніхто не воскрес, щоб зрозуміти, що такий світ не існує. Ніхто!
Полковник знову впав у депресію і більше вже не прокинувся. Я не пам'ятаю, який місяць, який тепер рік, число. Але кожного дня в 12:00 перед кафедральним собором в Страсбурзі ми проводимо наші строєві заняття для підтримки високого бойового духу. Рівняйсь! Струнко! Направо! Кроком руш!
Раз, два, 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 раз, два.